За те, що вона мене возить до школи, я її люблю, тому що вона гарна і вона мене любить, і вона робить нам смачні страви, вона красива.
Свою маму, тому що вона мені допомагає, водить мене в школу. Я її люблю, тому що вона моя сама найкраща подружка. Вона мене оберігає, варить їсти, допомагає, уроки робити. Писати, коли я не знаю, яка буква велика, вона мені підказує. Я їй допомагаю, і вона мені допомагає, коли мені важко.
Вона мене вкладає спати. Вона допомагає все мені робити, і я їй допомагаю посуду мити, замітати. І ще вона мене купає хорошо.
Варить їсти, допомагає мені, допомагає читати, писати мені допомагає. Любить мене і гуляє зі мною. Я допомагаю їй. Мама допомагає мені.
Тому що вона мені допомагає писати, допомагає мені писати, допомагає мені. Якщо вона щось не може зробити, я їй допоможу, принесу щось, однесу. Люблю свою маму за те, що вона мені допомагає робити уроки, допомагає мені писати, вона мені диктує тексти, я переписую ці тексти. Вона нам дуже, дуже смачний борщ готує. І ми з папою її з Надією любимо. Я люблю маму, бо вона мені варить їсти, і я їй допомагаю. Вона моя сама любима, я її дуже люблю.
Допомагає. Люблю свою маму.
Так. Вона мені допомагає читати. Вона нам хорошо варить їсти, допомагає мені.
Угу.
Я її сильно сильно люблю. Вона мені допомагає
Читать.
Угу.
А я їй прибирати допомагаю.
Так.
Люблю свою маму. Помагає, дрова заносить.
Що вона готова, стирає, посуду миє, поли миє. І за те, що вона мене в школу одягає, вона заглядає за козочками, за курочкою. І вона ще з козочками ходить, прив'язує їх і кормить. І ще, що вона буває колись вдоль на качелі ходить. І я її буваю, коли сама катаю.